На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. За якою ціною Україна купуватиме газ у Європі? Порошенко називає 245 доларів за тисячу кубометрів. Проїзд заборонено. Міст Коцебу закрили на ремонт. Коли розпочнуться роботи, поки невідомо. Все залежить від фінансування. Від сьогодні по 7 гривень 40 копійок. Хліб в Одесі знову подорожчав. Виробники обґрунтовують це вартістю муки, пального та газу. А зараз про ці та інші новини більш докладно. Середня вартість газу, який Україна планує закупити на анонсованих прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком літніх розпродажах у Європі, становитиме 245 доларів США за тисячу кубометрів. Таку вартість назвав президент Петро Порошенко в ефірі одного з українських телеканалів. Поставки газу з Росії до України торік не здійснювалися практично півроку. Відновилися лише 9 грудня після підписання так званого зимового газового пакета. Порошенко вважає, що ситуація з газовими закупівлями цьогоріч значно краща.
Ми пережили зиму, ми закупили лише 2 мільярди, закупили їх по ціні останньої купівлі нижче 300 доларів. І врешті-решт призвели до цього, що Російська Федерація вимушена була зробити зараз заявку на збільшення на 68% обсягу прокачки, що обвалило ринок газу, і сьогодні ми будемо купляти газ по 245 по реверсу.
Досягнення і прорахунки за 100 днів. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман прозвітував про 100 днів роботи парламенту восьмого скликання. Спікер похвалився, що нардепи працюють продуктивніше, ніж минулий парламент. На розгляд Верховної Ради внесено 770 законопроєктів. Це удвічі більше, ніж у шостому та сьомому скликанні. Проте, зізнається Гройсман, це лише ознака активності парламентарів.
Цей показник не є інформативний з точки зору якості, оскільки ми маємо не працювати кількістю, там, тисячами законів, а маємо приймати закони, одиниці законів, які реально працюють.
Пріоритетом Гройсман назвав проведення реформ, в тому числі в оборонній сфері, стабілізацію курсу валюти і перегляд принципу оподаткування. А от зарплати в конвертах, через які втрачає бюджет і пенсійний фонд, спікер вважає великою і ганебною проблемою.
Не 10 гривень, як обіцяли, але все одно б'є по кишені. Одеський каравай знову підняв ціни на свою продукцію. Найбільш популярний серед одеситів хліб обідній ще учора коштував 6 гривень 60 копійок, а від сьогодні його можна купити за 7 гривень 40 копійок. При цьому вага буханця не змінилася – 900 грамів. Найменше у кіосках коштує білково-пшеничний – 5 гривень 15 копійок, але й важить він відповідно усього 200 грамів. Цінники підскочили на усю продукцію караваю. Виробник-монополіст пов'язує це з подорожчанням муки, пального та газу. Додам, у березні це вже друге підвищення ціни на хлібобулочні вироби. Востаннє вартість на них піднялася 1 числа. А наприкінці минулого тижня ЗМІ поширили інформацію, що з 10 березня хліб в Одесі буде коштувати 10 гривень. Містяни на таке відреагували пікетом. Напередодні ввечері його провели під прохідною одеського караваю. Перекривши рух транспорту на генерала Петрова, люди показали своє ставлення до дій монополіста на фоні знецінення зарплати. Що подіяло на виробника більш ретельні економічні підрахунки чи незадоволення споживачів, невідомо, але пекарні зупинилися на меншій ціні. Питання тільки чи надовго. Обвалення будинку на Пересипській мало не укоротило людям віку. У момент надзвичайної пригоди у приміщенні перебувало двоє. Чоловік потрапив під бетонну плиту та отримав перелом обох ніг, а жінку заблокувало уламками. На щастя, обійшлося без жертв. Щоправда, чоловікові деякий час доведеться провести у лікарні. Відомо, що будинок був аварійним. Ні світла, ні газу там не було. А от наступний об'єкт, який міг обвалитися будь-якої митті, закрили. Йдеться про шляхопровід через Деволанівський узвіз на вулиці Буніна. Відсьогодні він тимчасово недоступний для транспорту і пішоходів. Таке рішення було прийнято після обстеження технічного стану конструкції мосту Коцебу. Чи довго триватиме ремонт, дізнавалася Катерина Чабан.
Рух автотранспорту по вулиці Буніна в межах моста Коцебу тимчасово закрито з 10 березня. Так триватиме до завершення ремонтних робіт. Міська влада пояснює це серйозними руйнуваннями пам'ятки архітектури. Міст вже непридатний для експлуатації і будь-якої миті може обвалитися. Першою ластівкою стала скрізна яма на пішохідній частині споруди. Тож роботи тут багато.
Сами вид работ заключается сложность работ, во-первых, в усилении самого моста, пролетных строений, но с сохранением старых конструкций, визуальных старых конструкций и сами элементы, которые присутствуют на мосту. Может, кто-то видел, обращал внимание, все-таки там есть и старый герб Одессы. Нашему управлению было поручено рассмотреть пересчет данного проекта.
Труднощів із пересуванням транспорту та пішоходів не виникне, каже Андрій Шмагай. На час, поки міст Коцебу буде перекрито, організовано двосторонній рух по вулиці Жуковського на ділянці між Пушкінською і Канатною.
Предприятию коммунальному СМЭП дано было поручение разработать схему отвода транспорта с этого участка.
Хоть знаю, что она вроде как разработана и должны уже быть вывесены предупреждающие знаки.
Одесити про ремонтні роботи поки що не знають, але тому, що міст нарешті почнуть реконструювати, раді. Кажуть, з цим серйозно запізнилися.
Валится уже. На ремонт, конечно, надо ему. Это же. А куда же? Здесь больше не проедешь никак. Там сильно узко, а там один только тоже не широкий. Так что закрывать надо, ремонтировать.
Мы ходили даже вниз туда, он совсем разрушается уже. Вон там тротуары вообще практически разрушились, и человек упасть может, понимаете.
Я думаю, что должен город обновляться, поэтому, естественно, такие места, тем более они можно назвать историческими, должны обновляться и сохраняться. Можно только поздравить одесситов, что, может, что-то будет сделано.
Коли саме розпочнуться роботи, невідомо, так само, як і коли вони завершаться. За попередньою оцінкою, реконструкція шляхопроводу обійдеться у майже 70 мільйонів гривень. Усе мають виконувати коштом міста, але така сума майже непосильна. Тому чиновники мають намір звернутися за допомогою до держави. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
156 осіб, з них 90 жінок та 56 дітей. Саме стільки вимушених переселенців проживає сьогодні в санаторії «Куяльник». Вони вдячні, що Одеса прихистила їх, але оскільки люди поспіхом покинули свої будинки, вони гостро потребують допомоги. Є потреба у засобах гігієни, медикаментах, продуктах харчування. Гуманітарний конвой від Одеської міської влади доставив все необхідне на Куяльник у суботу 7 березня. А мер Одеси Геннадій Труханов провів у санаторії виїзну зустріч з вимушеними переселенцями.
В санаторії «Куяльник» нині понад 150 переселенців з Криму, Донецької та Луганської областей. Серед них близько 30 осіб – інваліди, візочники. Головна проблема переселенців у тому, що виплати, призначені для них державою, здійснюються з великими затримками. Керівництво санаторію виділило кожному окрему кімнату, забезпечує триразовим харчуванням, індивідуальним харчуванням діабетиків. Але через нестабільне фінансування ця турбота про переселенців перебуває під загрозою. Допомагають волонтери, але їх сили не завжди вистачає. Тому мер Одеси Геннадій Труханов поставив завдання своїм підлеглим – забезпечувати санаторій продовольством на постійній основі. До справи долучилися і одеські підприємці. Першою ластівкою став гуманітарний конвой від Одеської мерії. 7 березня від точки збору на Думській площі вантаж для вимушених переселенців відправився на Куяльник. Акцент зробили на продукти тривалого зберігання. Мер особисто проінспектував машини з гуманітарною допомогою.
Более 20 тонн мы завезли продовольствия. Для того, чтобы на складе это продовольствие было, и люди, которые живут здесь, никогда не слышали больше, что за них вовремя не проплатили и что продуктов на них нет. Это крайне важно сегодня. Крайне важно, чтобы они чувствовали, что они не обуза.
Это наши граждане, граждане Украины, и мы обязаны о них заботиться и будем заботиться.
Вантаж, який з таким нетерпінням очікували на Куяльнику, формували і завдяки підприємствам міста.
Когда мне, нашему коллективу стало известно о том, что под эгидой мэра города проводится такая акция, мы провели собрание, и наш весь коллектив, которым я безмерно благодарен в это трудное время, перечислил, кто однодневную заработную плату, кто полдня, а кто и по 3-4 тысячи гривен внесли. И мы решили приобрести именно товары для людей, которые сегодня, к великому сожалению, находятся в таком положении, которые нуждаются в гуманитарной помощи, помощи всех жителей Украины.
Під час зустрічі міський голова обговорив з переселенцями умови перебування в санаторії, а також проблеми, які необхідно вирішити найближчим часом. З усіх питань керівники районних адміністрацій та структурних підрозділів отримали відповідні доручення від мера.
Работа эта не только замыкается на санатории «Куяльник». В среду мы проведем совещание со всеми санаториями, где живут вынужденные переселенцы, вникнем в проблемы, которые там есть, и выработаем уже наше четкие взаимодействия по обеспечению продуктами питания и другую помощь.
Напередодні 8 березня мер привітав жінок-переселенців зі святом. Також для всіх, хто проживає в санаторії «Куяльник», була підготовлена концертна програма.
В общем, мы очень-очень благодарны Одессе за то, что она так гостеприимна к нам и дружелюбна. И мы бы хотели, чтобы так же был мир, как в Одессе, так и в наших областях, Донецких и Луганских областях.
Город Одесса, администрация города, администрация Куяльника. Все стараются создать нам такую обстановку, чтобы мы, ну, как можно меньше проблем чувствовали и не чувствовали, что мы где-то заброшены. Сегодняшняя встреча, наверное, подтверждение тому, что глава города приехал лично к нам. Это очень приятно. Мы чувствуем эту поддержку и плечо, в общем-то, города. Так что огромное спасибо всем вам, одесситы.
Експрес-доставка за місцем проживання. Правоохоронці затримали жителя Біляївки, який виготовляв амфетамін. Лабораторію чоловік облаштував у власному помешканні, а обладнання та реактиви замовляв інтернетом. Подробиці далі.
Справжню нарколабораторію з виготовлення сильнодіючого стимулятору створив 27-річний житель Біляївського району. У нього оперативники вилучили лабораторне обладнання та хімічні реактиви для виготовлення амфетаміну. Правоохоронці припускають, діяла лабораторія не один день, а її продукцію поширювалася не лише в Одесі.
На протяжении длительного периода времени в данной лаборатории изготавливалось особо опасное наркотическое вещество амфетамин, которое в дальнейшем реализовывалось как на территории Одесской области, так и, возможно, на территории города Киева.
Усі речові докази правопорушник передбачливо заховав. У сараї замаскував коробку з обладнанням, але під час опису детально розповідав, що і для чого слугує. Більше того, навіть застерігав правоохоронців від можливої небезпеки.
В жовтій бутильці азотна кислота.
Вот это азотная кислота.
Да, химически чисто. Безводно. Лучше не открывать.
Правоохоронці знайшли рукописний зошит з описом хімічних реакцій з виготовлення амфетаміну, скляний посуд, медичні шприці різного об'єму, мірні скляні ємкості, 5 лабораторних воронок і колб, і банку з залишками оксиду алюмінію, електронні ваги, металевий з'єднувач, а також інгредієнти для виготовлення сильнодіючого стимулятору. Вилучене направлено на дослідження.
Хозяин данной лаборатории задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Открыто дополнительно уголовное производство по статье 313 Уголовного кодекса Украины. Продолжаются оперативно-розыскные мероприятия по установлению всех лиц, связанных с незаконным наркотрафиком на территории Одесской области.
За словами правопорушника, всі хімічні складові та лабораторне обладнання чоловік замовляв через мережу інтернет та отримував через відділення служби експрес-доставки.
А тепер інформація для пасажирів. З 11 березня буде змінено кінцеву зупинку автобусного маршруту номер 145. З перехрестя Академіка Заболотного, проспект Добровольського, її перенесуть на вулицю Висоцького до кінцевої зупинки 156-го автобуса. Схема руху 145-го маршруту залишається без змін, за виключенням самого селища Котовського. Тут автобуси будуть курсувати по генерала Бочарова і Сахарова. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках новин. А якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. На все добре.